Ось така краса, це шкарпеткова пряжа, меринос. І вона чим особлива, вона ось такими пасмами різного кольору. Тут кіло п'ятсот грам на шкарпеточки. Я задоволена. Гляньте, скільки краси. Так, всім доброго вечора. Знімаю я свої пасмочки десь через пару днів. Отак я їх розсортувала. Отакі кольори. Ось уже деякі змотала порівну, щоб було на дві шкарпеточки. Так, отаких синеньких багатенько, бо синеньких, вони такі голубенькі, але бачите, там ось вкраплення є. Це два такі моточки, де є вкраплення. А до цього два були такі, що чисто сині. І я почала з них в'язати. Ой, постійно треба дивитися, бо я повісила телефон на своїй лампі. Так, почала я з оцих. Ой, де вони, де вони? Ось о. Отак набрала резиночку, стала в'язати. А, бач, що я хотіла сказати. Почала з оцих голубих. А потім я хотіла приєднати оці. Я їх зв'язала клубочками і стала сюди після резиночки додавати. Пров'язала пару рядочків і побачила, що товщина не та. Боже, я була в шоці. Коротше, дівчата, з оцього всього добра тут виявилося тут дві товщини ниток. І я знайшла отакі пасмочки, ось такого кольору. І, слава Богу, вони до цих синеньких підходили. Товщина була однакова. І я стала в'язати. В'язала, чоловік це був на вихідних вдома. Сказав, треба такі, щоб у берці були в зимові такі високі-високі. Ось стала в'язати їх. І один уже таки вив'язала. Ой, влазив він увесь у камеру. Тільки щось, я думаю, тут він не сорок п'ятого розміру, а якось маленький. Я знайшла носок другий сорок п'ятого розміру, міряла, міряла. Тепер, що хочу тут сказати. Отакий колір, ось оце, як отут. Його на до кінця б не хватило. І тут після п'ятки я зробила, ну, не методом хелікс, не захотіла заморачуватися на чотирьох спицях. Я зробила рядок однотону, рядок рябої. Ось тут воно у мене тут переміщалося вони.
І ось так його вистачило. І так закінчила. Ну, і я завжди люблю додати, у мене хлопку багато бобін. Тут дві ниточки хлопку. Чогось мені так здається, що воно, той хлопок так <laughs> обпутує цю ниточку і так робить сам воно більш твердіше і більш стійкіше. Так. Ой, якщо я десь отак буду з кадра <laughs> вилітати, то пробачайте, бо дуже тяжко. Високо в мене ця підпорка. Я стою тут чуть не на пальчиках, щоб підглядувати, що я знімаю. Так, і оце такий у мене носочок, це другий, ось буду в'язати. Так, одложимо його. Де тут клубочок? Ось клубочок. А оце, оце виходить, оці нитки, де їх оце так багато. Я тоді зніму камеру і покажу. Оце вони такі на двоєчку спиці. Оце такі вони тонюсінькі. Оце воно таке виходить тонюсіньке, малесеньке. Ну, десь оці, що товстіші, отут десь чотириста метрів. Як обична носочка, знаєте, там Алізе. Ні, Алізе чотириста двадцять вроді. Да, Алізе чотириста двадцять. Нако. Нако чотириста є. Такої товщини. А це, це набагато тонше. Ось навіть якщо взяти так, ось бачите, да? Майже вдвічі. Дуже тонка. І оце у мене такої тонкої получилося дуже багато. <clears throat> На, на спиці двоєчка. В'язати дуже морочливо. Я вже таке подумала, що цієї, цього кольору в мене багато, може в дві нитки спробувати. Ну, хай це я маленьке таке зв'яжу кому-небудь. Тоді спробую. Так, це те, що я в'язала. Ось такі кольори. Ну, це я вже говорила, що отаких, ось оце гарні, дуже гарний такий колір. І по товщині підходить, ну їх мало було. Що тут, на два носочка мало. Тепер мало <laughs> отаких, отака одна пасмочка була, теж тоненька. Я її розділила так порівну, я вже говорила, ось такий колір тут біле, якесь бірюзове, м'ятне, коричневе. Тепер отакі. Ну, це теж тоненьке. Оце всі далі пішли тоненькі. Ото одна, дві таку були такі товстіші. Ось.
Отакі червоні. Воно не червоне, воно таке, як кирпичне. Ці я ще не розсмикувала. Зато ці такі довгі пасма. Це одна пасма. Ось вона таку клубочок змотана. І ось із таким рябим. Це таки довга буде ниточка. І ось довга. Так, а тепер я, мабуть, ще зараз телефон зніму, бо тут оцих синіх їх по боках дуже багато. У мене він туди, телефон не повертиться. Гляньте, хто прийшов. Ой, це чудо. Це чудо тут спало. Я вставлю сюди, як він спав у той же день, як я це все получила. Я отак усе розложила тут на столі. Він ось сюди <laughs> заліз і цілу ніч тут спав. І так уже ж потягувався, дорозтягувався красиво. Я вставлю сюди відео. А з утра, що було зранку, я просинаюся, його тут нема. І отак місцина отак видрата. І оці всі <laughs> пасмочки з цієї сторони стола валяються, з тої сторони стола, отам попід окном валяються. Воно ж, навірно, мабуть, <laughs> коточка ногами як витягував ті, ті ножки туди-сюди лапки, порозсовував їх. Коротше, збирала попід столами. Добро. Так, що хочу показати. Отакого кольору найбільше. Ось, оце воно з однієї партії. Товщина однакова, колір однаковий. Ну, що я тут сама вже так розділила, ось дивіться. Оце такі пасмочки, що тут є. Оце такі пасмочки, що тут є отаке рябесеньке, біле із голубим. І воно у кожній пасмі таке є. Тепер ці ж самі ниточки, але ось оці відрізки. І тут такого немає. І я їх так окремо ложила. І якщо в'язати тільки з цих носу шкарпеточки, а потім <laughs> другу пару тільки з цих, то вони будуть відрізнятися. Тут буде таке біленьке і рябеньке попадатись, а тут більш вони такі темніші будуть. Більше отакого темно, такого, це не сірий колір, такий мишиний, такий мишиний красивий колір. Будуть отакого. Я їх так розділила, і будуть вони другого кольору.
Котуля. Ну, оце мене дуже якось так огорчило, опечалило, що, ну, ось я ж кажу, ну дуже тонесенькі, ну дуже тонесенькі. І ці такі дуже тонесенькі. Тут таке, що, ай, не чотириста двадцять метрів. А таке, як, <laughs> як п'ятсот, знаєте, що таке, як п'ятсот метрів у, у сто грамах, яка це ниточка, от типа такого. Дуже тоненька. Оце дуже тоненькі. І оці синенькі дуже тоненькі. Оці червоненькі чуть-чуть товщі. Ну, самі знаєте, хто купляє шкарпеткову ниточку, оцю навіть Алізе, навіть Нако Бохо. Там ще, в залежності від кольору, товщина йде. Воно, мабуть, о, я щас присяду. Воно, мабуть, якщо фарбується ця вовна, воно якось на товщину дає оцей колір, чи вибілюється, чи закрашується, ниточка тоді становиться то товщою, то тоншою. Котуля, ти сів тут чесатися? Обізяна така. Так, і оце такі діла. Щось. Я вроді ще щось в'язала. Ну, це дуже тонюсінькі. Оце виходить у мене оце стільки багато таких тонюсіньких. Котулька, от заклопотана, це я його тільки що впустила в хату. І сьогодні я <laughs> знов чуть не купила такий мішечок. Там у групі в оцій, на Фейсбуці група «Хомячок», і там Світлана привезла сто кілограм ще такої пряжі в мішках. І я там дивилась, дивилась, ну там її так розхвачують, тільки фо-, ті фотографії тільки вона виложує п'ять хвилин, отак виложує їх по двадцять, по тридцять фотографій. п'ять хвилин і все. Вже продивляєшся під кожною фоткою коментар мені, мені. І все. Тільки позалишалося там такі мішечки в її були, де, де дуже багато білого. Таке дивишся, майже весь мішечок такий целофановий, весь білий, де-інде такі, ну там другі кольори. Ну, біле, звичайно, на шкарпетки якось білого багато не хочеться. Його так трошки і все. А так в основному отакі кольори. Ну, були там такі красиві <laughs> мішечки, набори, і червоні, і рожеві з салатовим, і такі бускові. Кіт, хватить чесатися. Подивись сюди людям в очі. Вон заклопотане.
Так, буду що далі в'язати, буду показувати. А це таке моє добро тут на столі. І кіт тут не, не викисає отсюда, все тут кублиться. І це, бачу, він уже прибіг під лампу, побачив, що я тут щось розповідаю. І тут він може улягтися. А ще сьогодні я в хаті не топила. Сьогодні в нас було на вулиці плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять. Таке сонце пекло. Я якось провтикала, ну вже десять годин вечора. Вже зараз спати і все, куди топить. І котик тут, мабуть, уляжеться <laughs> знову. Та покажись же ти, да покажись. Цілі твої будь блохи. Кіць. Ой, Масік, Масік. Да, ото туди. Ото там тобі і лежать. Ой, Маськи, Маськи. Ще хочу що показати, це ми з котиком тільки додивилися. Та я раніше додивилася, котик зараз каже, що отут, де через рядочок пров'язане, набагато красивіше, чим отут. Якось тут дуже <laughs> відрізняється від цього голубого, а тут прямо, якщо б я оце суцільне не в'язала, то у мене був весь носочок так ще би залишилось. Ну, що ж уже, уже все. Так, всім доброго дня. Знімаю я через три дні. І що я хочу показати? Те, що в мене така думка виникла, що зробити в дві ниточки. Я її зробила. Таку пару носочків зв'язала. Хочу показати, як я ділила цю пасму. Ось, ось оце пасмо в мене. Як її так повернути, щоб видно було. Можу впасти це все нагромождення. Так, ось берете пасмо, шукаєте кінчики і берете відразу дві. Ось, дві, і починаєте її тягнути. І зразу намотуєте її на клубочок. Дотягнули до кінця і знову ж з цього самого починаєте. Не так, що з того кінця, з цього кінця. І намотуєте, а, і ще, ось пасмочку берете, считай, рахуєте, скільки тут ниточок. Допустимо, двадцять ниточок. Це значить десять в один клубочок, десять у другий. Розділяєте їх на десять і отак мотаєте. Це на один клубочок, то на другий. І кожен раз початок берете з одного кінця. Якщо брати з різних кінців, то у вас шкарпетки будуть, ну, не схожі. <clears throat> А так вони будуть схожі. Так, ось отакі клубочки я мотала, так, іди туди. Ось це з одно, з одної пасмочки. Ось, це з другої пасмочки. Хай навіть такі малесенькі, але вони так біль, більш-менш однакові. Тепер ось такі у мене зв'язалися шкарпетки. Це дві ниточки. Ой, такі класні, вони такі, такі м'які, такі приємні. Це я доньки в'язала, тридцять дев'ятий розмір. Так, і тепер <clears throat> хочу показати, наскільки вони однакові. Так. Ха, як це нагородить? Ну, ось при, при, приблизно так. Я не скажу, що вони там прямо рядок у рядок. Десь так чуть-чуть здвигається, але ж, ну, приблизно так. Тепер зараз виверну показати. Оце кінчики, це я тільки дов'язала, другі не заправлені. От такі вони тут всередині. Там є такий спосіб, що там наложувати одну на одну ниточку, пров'язувати, але ж вона там буде потовщення. Я якось так не пробувала, якось до нового ставлюсь не дуже. А оце те, що я обично робила, те я і зробила. Ось так поскручувала їх. Тепер у мене є така думка, що оцей вузлик розв'язати і перехрестити їх, так перехрестити, на одну сторону сюди заправити і на другу заправити. Це я коли зроблю, я це покажу. Ось приблизно такі виходять вони. Оце таке довге. Ну, <clears throat> на дотик, на тактильно, дуже такі приємні. Ну, дуже. І, звичайно, в дві ниточки, ну, прямо, прям красиво. І в'яжуться дуже швидко. Один носочок, один, одна шкарпетка за вечір, це так, гуляючи. Ось учора і бройлерів порізала п'ять штук, <laughs> і носочок зв'язала вечором. А зараз покажу ті, що в одну ниточку.
Так, це я їх уже трошки показувала. Я не знаю, що я в'язала, це чоловіку сорок п'ятий повинні бути. От що це, що це я в'язала, що думала? <laughs> Як оце? Що міряла? Ось, дивіться, по узорах все гарно співпадає. Ось закінчується п'ятка, починається нове вставлення. І ось, будь ласка, тут сантиметра три <laughs> різниця. І тепер ось два дні довбала чоловіка, поміряй ногу свою. В інтернеті подивилася, сорок п'ятий розмір – це двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, отут, отут двадцять дев'ять. А ось отут тридцять, ой, скільки, тридцять два. Так, і оце, оце в одну ниточку. Тут, ну, це, тут ниточка товстіша, я казала. Отут я додавала хлопок. Тут взагалі ось добавлені дві ниточки хлопку. Мені подобається. Воно так, цей хлопок, він так об-, обволакує, як це сказати по-українськи, обхоплює цей мериносик, і він його тримає. Зараз я тут виверну, покажу, скільки тут козульок усяких. Хто боїться кінчиків. <clears throat> Ну, оце, допустим, якщо я собі таке в'яжу, чи чоловіку, то йому оце все, знаєте, до одного місця. Оці кінчики, все, його вони не смущають ні на граму. Вони на вивороті, їх ніхто нікуди не буде висовувати, вони навіть так тепло будуть создавати <laughs> у нозі. Я не знаю, буду я йому їх заправляти, не буду. Оце його аж ніяк не смущає. І мене теж, якщо я собі роблю шкарпетки для, ну, для дому, дома ходити, ну, я навіть їх і ховати ті кінчики не буду. Отак виворачуєш. І той кінчик, він такий довгенький, він ніяк не попаде на лице. От коли ми робимо такі коротенькі кінчики, чи пробуємо їх заправляти, там із виворотньої сторони починаємо заправляти, і остається таке маленьке-маленьке, таке десь два міліметри залишається. І оті два міліметри, вони якось постійно десь, десь да вискочать. А якщо вони такі довгі, то довгі кінчики не вискакують. І тепер мені це треба тут ой, оці <laughs> три сантиметри розпустити, уменшити і закрити. І буде чоловіку, ну як це так дивишся, сорок п'ятий розмір, ну да. Чому я їх казала йому поміряй ногу, а йому то ніколи помірять, то, то нічим мірять, то, то забуде.
Отаке. Ну, звичайно, у дві ниточки це щось. Це вони ще не праті. Це я їх ще поперу. Які красиві, да? І ось видно узорчик. Оці білі вставочки. Це я тут говорила, що цю пряжу, пряжу розділила на пасма, де, де є отакі білі вставочки, а де нема. І це зв'язано з тих пасм, де є. Так, працюємо далі. Буду я в одне відео це все знімати. Поперу їх і в оцих спробую кінчики там упорядочить усередині. Так, хочу я ближче показати, як я заправляла кінчики. Ось оце носочок, шкарпетка вже заправлена. Тепер ось тут залишила два вузлики, я його розв'язую. Ось він. І тепер оця ниточка йде в одну сторону, а оця в другу. Я її заправляю. І також тут. Оця, ось оця в цю сторону заправляється, а ця в ту сторону. Так, ось заправились в одну сторону, в другу. І тут так само. І ці кінчики можна обрізати, але не тут, а десь подалі, а може так і залишити. Тому що якщо маленький дуже кінчик, ось як оце, уже у мене виворачувала туди-сюди шкарпетку, уже отаке маленьке вже проскочило на лицеву сторону. Так що отаку. Це я чого вузлики ці порозв'язувала, тому що вони були дуже, ну, дуже масивні, як такі, як дві ниточки зав'язуєш вузликом, то вузлик маленький, а як чотири, то тоді він здоровий, його краще розв'язати і ось пустити так на різні боки. Це я все зробила, поки чекаю Укрпочта. Сьогодні повинна у нас по вулиці проїхати. Я, мабуть, ще встигну їх і попрати. Так, закінчую відео таке довге. Цими ці три пари покажу ближче, як я їх в'язала. Я показувала уже попраті. Красиві такі. Це в одну ниточку, але тут ниточка була товстенька. Заправила такі кінчики, так не залишила.
Щоб чоловіку не бовталось нігде ніякі, ніякі кінчики не бовтались, щоб. Так, це сорок п'ятий розмір. Тепер, оце теж сорок п'ятий. Це з однієї ниточки. Ось, це теж з однієї, але тут ниточка товстіша, а тут з хлопком. А сюди, а що, тут є хлопок чи не є? Забула, є хлопок, але нитка набагато тонша. І якось я так трошки прошляпила. Бачите, вони чуть-чуть неоднакові. Ну, то таке. Чуть-чуть відрізняються. Тонесенькі такі. Оце мені початок тут подобається. Оце ось такі на ногу. Ну, тут теж яке рябе. Так, спиці двоєчка. Ну, такі ж тонюсінькі. Таке ж, хоч під мікроскопом в'яжи. А тут, а, тут спиці два сімдесят п'ять були. Чи два з половиною, ну, товщі. Да, два з половиною тут були. Ось о. Оце прямо я не нарадію на них. І у дві ниточки. Ну, такі ж гарненькі, такі м'якенькі. Тут спиці два сімдесят п'ять були. Зв'язалося дуже швидко. Я, мабуть, тепер далі, як буду в'язати, то у дві ниточки буду в'язати. У мене ще, ой-ой, отакої синя є. <laughs> Ось тут, бачите, які гори. Ще синя у мене є. І це в клубках, ще в клубочках перемотаних багато є. Так, все на цьому відео закінчилось. Ці три пари я вам показала. Далі буду робити відео. Та буду так в'язати по дві, по три, по чотири, як получатиметься. І буду показувати. Давайте їх ще зважимо. Ці шкарпетки. Так, оце у дві ниточки. У дві ниточки тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. сто два. Тепер в одну ниточку сорок п'ятий. <laughs> Легше, гляньте, дев'яносто три.
Так, і оце в товстішу ниточку сорок п'ятий. сто сорок сім. Ну да, тут і ниточка товстіша. Ось так. Виходять оці в одну ниточку. Тут навіть трошки хлопку. І ось дев'яносто три.